Перші вікна цього року вітають вас в студії Віта Євтушина. Новий рік для наших бійців почався з обстрілів та чотирьох поранених. За минулу добу бойовики тридцять вісім разів відкривали вогонь і в усіх напрямках. Бої поновились на Світлодарській дузі в зоні АТО. Олексій Сімаков. Олексію, то що, на новий рік бойовики не втихомирились?
Вітаю, Віто. На фронті святкової тиші, на жаль, немає. Від самої новорічної ночі бойовики невтомно вітають наших армійців із мінометів та гранатометів. Б'ють майже по всій лінії фронту. Сьогодні ми побували на передових позиціях Світлодарської дуги. Цієї ночі ворог гатив по них із великокаліберних кулеметів. А сам Новий рік бійці там зустрічали в окопах та зі зброєю в руках.
Пытались поздравить нас в свой Новый год в одиннадцать часов, ну, в двадцать три ноль ноль. Вот, также ж не забыли и о нашем Новом годе тоже. Ну, как могли, ответили тоже таким же ж приветствием. Ну, слава богу, все оказалось без каких-либо серьезных эксцессов и без травматизма.
Загалом за добу маємо чотири десятки ворожих обстрілів. Окрім Світлодарської дуги, на Донеччині під вогонь втрапили Зайцеве, Авдіївка та Троїцьке. На Луганщині з гранатометів били по станиці Луганській, а зі стрілецької зброї по селищу Сизе. Та найбільше дісталося Маріупольському напрямку. Там ворог застосовував мінометні, міномет, мінометний вогонь, заборонений мінськими домовленостями.
Противник масово застосовував міномети на ділянці фронту Павлопіль-Широкіне. По наших позиціях ворог випустив понад сімдесят мін. Вогонь з легкого озброєння противник вів практично цілий день.
І на цьому в мене поки вся інформація з зони АТО про те, як українські бійці на Світлодарській дузі, боронячи позиції, Новий рік зустрічали, дивіться вже о двадцять другій. Віто.
Олексій, дякую. Чекаємо на твій матеріал. Це був Олексій Сімаков і ситуація в зоні АТО.